У далекому-далекому лісі, серед високих сосен і пишних квітів, жив зайчик на ім'я Вухань. Він мав пухнастий хвостик, довгі вушка і неабиякий талант. Вухань був справжнім майстром кондитерської справи. Кожного ранку його маленька хатинка наповнювалася солодкими ароматами ванілі, меду та ягід. Вухань умів готувати пироги з горіхами, кремові торти з ожиною і навіть казкові мармеладки у формі зірочок. Одного дня у лісі сталося щось особливе. Їжачок Пухлик вирішив влаштувати велике лісове свято, на яке запросили всіх звірів. Пухлик звернувся до Вуханя. «Друже, твої ласощі завжди такі смачні. Чи не приготуєш ти щось незвичайне для свята?» «Звісно», – відповів Вухань, – «але це буде сюрприз». Вухань вирішив, що його ласощі мають бути не тільки смачними, а й чарівними. Він вирушив у ліс шукати натхнення. На галявині він зустрів білочку Круть, яка пригостила його золотистими лісовими горішками. У струмочку Вухань знайшов кристально чисту воду, а на сонячній галявині знайшов запашну м'яту та стиглі ягоди малини. «Тепер я знаю, що приготую», – радісно вигукнув Вухань. Вухань готував цілий день. Він зробив ніжний крем з малини, хрусткі кошики з горіхового тіста та прикрасив усе блискучими цукровими краплинками. Настав час свята. На галявині зібралися всі – їжачки, білочки, лисички і навіть мудра сова. Всі дивилися на Вуханя з нетерпінням. «Друзі, – сказав зайчик, – цей десерт я створив з любов'ю до вас і до нашого лісу». Він поставив на стіл свій витвір – велетенський торт, який сяяв, ніби казкова роса. Звірі куштували його і не могли повірити, наскільки він був смачним. «Це найкращий торт у світі!» – вигукнув лисеня Гострик. З того часу зайчика Вуханя всі називали найкращим кондитером лісу, а на кожне свято він завжди дивував звірів новими солодощами. Та головне, кожна його страва була наповнена любов'ю, добротою і трохи лісового чаклунства. І якщо ви колись опинитесь у тому лісі, обов'язково завітайте до Вуханя. Він із задоволенням пригостить вас своїми казковими ласощами.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.